Перш ніж будувати вверх, вгору, Господь будує вниз, закладає фундамент. Тому дивіться, це виклик для нас. Ми бажаємо пробудження, ми бажаємо, щоб Господь більше приводив людей. Господь перш для цього хоче підготувати нас. М? Тому що для Господа це не важко. Розумієте? Дати фінанси великі, дати велике служіння, привести більше людей. Він не важко. Для нього це не проблема. Проблема, а ти готовий утримати ці фінанси, наприклад? М? Ти готовий нагодувати цих людей, яких я до тебе приведу? М? Взяти за них відповідальність, стати для них наставником. Розумієте, в цьому питання. І тому це виклик для нас, щоб ми зростали і підготовлювались. Господи, я бажаю бути цим камінчиком, якому ти будеш довіряти щось більше. Для цього, да, я повинен проявити вірність цьому малому. Давайте ми відкриємо, розпочнемо звідси. Розберемо одну тему. Я вважаю, вона важлива, вона потрібна для того, щоб ми як церква були ще більш духовними і зростали. Зростали. В ім'я Ісуса. Першого Коринтянам, давайте відкриємо з вами, прочитаємо. Першого Коринтянам, перше послання апостола Павла до Коринтян. Так. Ну, давайте я спочатку буду читати. Третій розділ. Перше Коринтянам, третій розділ з першого вірша. Я прочитаю. Брати і сестри мої, коли я з вами був, то не міг навчати вас як людей духовних. Навпаки, я мусив звертатися до вас як до людей мирських. В іншому перекладі тілесних, тобто плотських. Як немовлят у Христі. От дивіться, от приїхав пастор якийсь до нас в церкву, і він таке каже: Кадрани, ви, звісно, красавчики, но повірте, я до вас не можу звертатися як до духовних, до мирських. І там далі почав проповідувати, говорити і поїхав. Яке у вас враження станеться про цього пастора? Ого! Ти знаєш, скільки я, Павел, в церкву ходжу? двадцять років. Чи тридцять років? М? Ну, ви розумієте, ви себе поставите на місці прихожан церкві у Коринті. І Павло їм таке заявляє: ребята, я не можу до вас звертатися як до духовних, а звертайся як, як до плотських, до мирських.
Далі, другий вірш. Я проповідав вам, неначе напував вас молоком, а не годував твердою їжею, бо ви неспроможні були ще її спожити. Ви ще й зараз не здатні на це. Послухайте, давайте будемо звільнятися від цієї політкоректності. Ви замітили, Ісус, Він завжди казав те, що Він повинен був казати. Ой, а вдруг це хтось соблазниться і образиться, і піде з церкви. Він не боявся. Він казав, закрий рот, сатана. Ти думаєш більше про те, що мирське, а не про те, що Боже. Сказав одному своєму учню. М? Іншим людям він казав, горе вам, фарисеї, гроби окрашені. Да Ісус, да вони з дитинства ходять в церкву. Вони гроби окрашені і полни хищення і мертвих кісток. Ой, я... І ви його називаєте добрим пастирем? Да який він добрий, він злий. І багатько людей соблазнялося і уходило від Ісуса, да? Було таке? Чи в якій уяві у вас Христос? І, на жаль, сьогодні багато церков Христа такого глянцевого, такого глянцевого, який завжди улибається. Ну, Ісус не глянцевий, Він справжній. І Він завжди каже те, що повинен сказати, потрібен сказати. Потрібно сказати. Розумієте чи ні? І, звичайно, це не всім подобалось. Я хотів би, щоб ви, ну, розуміли, що Бог буде давати нам те, в чому ми нуждаємося, а не те, що ми хочемо почути від Нього. І іноді, послухайте, те, що корисно, воно не завжди солодке і приємне. Зачасту воно гірке, але воно корисне. І послухайте, Павло, коли приїхав до цих ребят, в цю Коринфську церкву, він і не казав і не льстив їхньому слуху. А він говорив те, ну, що повинна була почути ця церква. Ну, ви розумієте чи ні? Третій вірш. Ви й досі належите цьому світу. В іншому прикладі, ви ще досі тілесні, ви ще досі плотські. Він говорить людям, які сидять в церкві. Може, вони в цю церкву ходять годами. Якщо між вами є заздрощі і суперечки, то хіба не мирські ви є? Хіба не поводитесь, як усі, лід... як усі люди цього світу?
Амінь. Дивіться, що визначає, чи я духовний, чи я плотський, як в іншому перекладі написано, мирський. Не те, скільки я знаю місць на пам'ять із Святого Письма, а як я живу і поступаю. Амінь. І тому Павло, дивіться, ребята, ви плотські, якщо між вами, дивіться, він там перечисляє, заздрощі є, сварки, чвари, обіди. М? Ви ще друг на друга губи дуєте, ви ще там що заздрите один одному, підкалуєте, за спинами костки перемиваєте один одному. Да ви плотські, ви не духовні. Розумієте? Ні, я духовний, ні, ні, послухайте, мене робить духовним не те, що я кажу, що я духовний. Мене робить духовний, коли буду поступати по духу, а не по плоті. Амінь. І послухайте, це виклик нам, як для церкви. Якщо ще між нами є оці сварки, чвари, образи, обіди, да ми плотські ще віруючі, не духовні. Ну, послухайте, ну, яке пробудження? М? Це виклик для нас. Це, це, ну, це, так, це люди так в цьому світі поступають, це младенці так поступають. І тому Павел каже, да яке м'ясо, вам молоко потрібно давати, вам досі потрібно треба. Вчить, що обіда це неправильно, заздрість це неправильно, гордость це неправильно, бунт це неправильно, критика це, ну, ви розумієте чи? Клевета і так далі. Та скільки можна? Уже ж повинні ми зрозуміти, скільки можна ще ображатися. Ми ж вже повинні зрозуміти, що це неправильно, обіжатися, ображатися, сплетничати, осуждати і так далі. Давайте будемо зростати. М? І будемо духовними. М? Я не знаю, яка реакція була у цих коринфян після такої проповіді. Ну, така сама, як у нас, коли ми чуємо, коли пастор мене називає «ти плотський», Федя. Да я духовніша за тебе. Ну, таке. Послухайте, в ім'я Ісуса Христа важливо не те, що входить в наші уста, казав Христос. Те, що виходить з наших вуст. Це або оскверняє нас, або освящає нас. М? І тому, якщо з наших вуст виходить постійний ропот, постійне осуждення, клевета, ну грязь, желчь, звідки ж воно там береться? Воно ж ісходить із серця. Постоянне недовольство, да? Постоянний бунт і так далі. Ну, звідки воно там? Там воно є. І якщо ви бачите, що воно там є, і збавляєтесь від цього, не носіть його. Послухайте, ми не мусорні баки.
Ми храм Духа Святого. М? Із нас повинні проявлятися плоди Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. Да? А не навпаки, а не діла плоті. І тому послухайте, ну, прийміть це виклик. Господи, ми бажаємо зростати, ми не бажаємо бути плотськими віруючими, ми не бажаємо бути мирськими. Я хочу бути духовним, Боже, в ім'я Ісуса. П'ятий розділ. Коринтяни, звісно, були унікальні ребята. Тут немає часу все читати. Давайте в п'ятий розділ з першого вірша. Перше Коринтянам, п'ятий розділ з першого вірша. Ходять чутки, що між вами є розпуста. І то така розпуста, якої навіть між язичниками немає, що хтось має за дружину дружину батька. Дивіться, Павло каже, дійшли чутки до мене. А як це до нього дійшли чутки? Хтось сказав Павлу, апостол, у нас тут Боббі, Боббі, назвемо Боббі. Ділан, Ділан спить з мачухою своєю. Хтось взяв, друг Бобі, чи друг цього Ділана, чи я не знаю, брат, сват, чи просто брат церкви, чи сестра, і сказала Павлу, послухай, у нас цей Ділан блудить з мачехою. І тут Павел приїжджає і таке видає їм. А Ділан сидить на собранні. О, уже доложили. Уже доложили Павлу, що я з мачехою сплю. М? Уже сказали пастору, що я там уже був п'яний. Знаєте, я не раз чув таке в церкві, що коли людина там щось поступає неправильно, і пастору хтось сказав, пастор починає це говорити, і ці люди, які поступають неправильно, починають ображатися на того, хто сказав пастору, і починають ображатися на самого пастора. Брат упав у гріх падіння і почав пити. І каже одному, тільки пастору не кажи. А що ж таке? Ну, не хочу, щоб знав пастор. Так, ну, ну послухайте, ребята, ви ходите перед пастором чи перед Богом?
Ну, себе запитайте. Ми ходимо перед пастором чи перед Богом? Перед людьми чи перед Богом? Кого ми боїмось взагалі? От Бога ж ти не скрийся. Розумієте? Ну да, пастор узнав. Ну, ну і, і друге питання. От я бачу, хтось согрішає. Чи казати мені пастору, чи не казати? Ну ти сам подумай. Хтось блудить, хтось грішить, хтось неправильно себе. Чи казати це пастору, чи не казати? Якщо ти вважаєш, що це ненормально, звісно, треба казати. Щоб це останавливати, пресікати. Розумієте чи ні? І тому не треба казати, о, вже доложили пастору, уже до... ну, ну як це доложили? Ну Павлу ж хтось сказав? Що ви скажете на це? І пастор Павел не просто це в церкві сказав. Весь світ тепер знає. Читається лист. Ну це ж була реальна людина, яка спала з мачухою. От представте себе, а тепер весь світ читає цю новость. Да, ім'я, ім'я тут не сказано. Це був Вася, чи Федір, чи Микита. Павел не казав імен, не треба казати імена. Ну та людина розуміла, що це говорять про нього. М? От ви коли чуєте, сидите, і ви розумієте, пастор проповідує, це про мене. Ваша реакція яка? Ви читали, коли Ісус проповідував, і фарисеї розуміли, що це він про них каже. Їхня реакція, ж пам'ятаєте яка? Вони скреготали зубами. Розумієте? Вони не приймали це слово. І вони залишались фарисеями. І тому послухайте, коли ви чуєте про мене, да не скреготіть зубами, приймайте це слово. Да, воно може неприятно і больно, но воно, це слово, як меч, воно обріже у цю ракову пухлину. Воно допоможе тобі, розумієш? Воно приводить тебе, примушує тебе покаятись. І тому Писання каже, що не ожесточіть ваших сердець, коли ви чуєте Слово Боже, не ожесточайтесь. А навпаки, приймайте його, тому що це слово, воно освятить вас, омиє, обріже, очистить, принесе зцілення і, саме головне, свободу. Бо воно примусить тебе вийти на світло і покаятися. Ну коли людина ожесточається, а тим паче, ну, а що ти недовольний, що знали, що ти випив? Ну, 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 що б ти далі пив тоді? Ну, я не розумію, що люди ожесточаються. Коли чують слова обличення, вони не приймають, ожесточаються. Ну дивіться, проблема яка? Я вже більше двадцяти років веду служіння. Я ж наблюдаю і бачу, людина, яка не приймає обличення, вона в цьому не кається. І цей гріх повторяється знов і знов. Знов і знов.
Він як обіжався двадцять років назад, так і обіжається і зараз. Він як робив те, так і досі робить. А чому? Ну, пастор, в мене своє мнення є. Ти тут кажи, не кажи, а я тут сам духовний. У мене своє мнення є і не треба мене називати мирським. Я духовний. І оце вони ходять такі духовні. Тільки діла чогось говорять не те, що вони духовні. Слова, те, що виходить з їхніх уст, не говорить, що вони духовні, що вони мирські, плотські. Тому послухайте, брати і сестри, виклик для нас. Не треба прикривати гріх чийсь. Коли ви бачите, хтось грішить, і він вас просить, послухай, будь другом, не кажи пастору. Ти можеш не сказати, але ти йому лучше не зробиш. Ти йому зробиш тільки гірше. Амінь. Скільки раз питаються, там у нас ходили люди, батьки пили, а діти, питаєш у дітей, як там діла, як там папка, мамка, хорошо. Да яке ж хорошо, вони там п'яні валяються. І вони боялись сказати, розумієте? І коли люди прикриваються, вони тільки хуже, гірше роблять. Тільки коли ми це виносимо на світло, це звільняє і допомагає нам. Розумієте? Тому не треба боятися. Ой, пастор узнає, да пастор узнає по-любому, тому що Бог скаже мені. Розумієте? Та ви не пастора бійтесь, а Бога бійтесь. І коли ви чуєте обличення, оце про мене, кайтесь. Господи, пробач мене, не виправдовуйтесь, не ожесточайтесь. Я не знаю, що той думав чоловік, який блудив за своєю мачехою. Чи він каявся, чи він це, ну, Павел говорив прямо. Тільки він узнав про це, і Павел про це зразу проповідь виложив. Ой, тільки пастору скажи, уже проповідує про це. А як? А ви в Писанні бачите по-другому? Ну, покажіть в Писанні по-другому там якось. Павел бачить тут блуд, давай нам про процвітання проповідуй, Павел. Таке процвітання, ви що, ребята, у вас тут блуд такий, у язичників такого нема. Ні, давай нам про, про друге щось. Да ні. Коли Ісус бачив проблему, Він говорив те, що касається цієї проблеми, що повинно було рішити цю проблему, розумієте чи ні? І в цьому духовність. Коли ми там, я учився в біблійному коледжі в Москві, у нас там один взяв і списав, ответи переписав і здав екзамен. І це стало відомо служителям.
Це гріх, хто взяв в біблійській школі і списав ответи. Це ж неправильно ж, правильно? Ти ж та перед Богом, якщо ти зараз в цій мелочі зробив гріх, то ти потім підеш на компроміси в чомусь великому. Так ось, коли вийшов один пастор, один із преподавателів, він не говорив нам про щось друге. А він говорив нам проповідь, яка обличала, яка стосувала саме цієї теми і цього питання. Тільки так. То послухайте, ну, браті і сестри, не треба таке казати. О, тільки пастору скажи, уже проповідує. Да. Так а як? Треба рішати цю проблему. А Бог рішає проблему, проповідуючи, проговорюючи слово. І ми, якщо ми мудрі, духовні, приймайте це слово, пожалуйста. Приймайте. Ніколи не виправдовуйтесь. Кайтесь. І Бог сразу же простить. Його кров омиє і очистить нас від всякого гріха. Не ожесточайте свої серця, тому що тільки гордость мішає. Ні, ні, я правильний, ні, ні, ні. Знаєте, для мене виклик, коли я читаю або слухаю невіруючих людей, які вчать об успіху, об там ще багатстві і так далі. Вони, невіруючі люди, кажуть: ребята, підійдіть до ваших людей, знайомих, і спитайте, що вони думають про вас. От там запишіть, в чому вам треба ще мінятися. Оце так да. Тобто люди, які нуждаються в критиці. Тому що знають, що критика, вона буде спонукати до росту. Розумієте? І вони розуміють, мені потрібна критика, давайте. Ну, критикуй. Ну як я, хорошо роблю чи не хорошо? Ой, якщо хтось скаже, що плохо, ой, ну все. Більше я цього ніколи не буду робити, да ніколи не дожде, да ні... Ну, це реакція духовної людини, чи як ви думаєте, чи плотської? Плотської. Ну так же чи ні? Так себе запитайте, як ви відноситесь до критики? От ви що зробили, ви, у вас було натхнення, що зробити, і ви що зробили, а вас критикували, кривенько получилось. Яка у вас реакція? Спасибо, да, хорошо, я, я буду старатися, в следующий раз зроблю краще. Вам воно кажеться рівно. Ну, просто в мене око замилене, понимаете? Со сторони ж видніше. Чи не видніше? Видніше ж, да? І тут вам скажуть, що кривенько, а вам класно. Ваша реакція яка?
Спасибо, точно. Согласен. Або, ну все, тепер ніколи, ніколи, ніколи я, да щоб я опять щось колись зробив, да ні. Ну не роби. Ну це реакція плотського віруючого. Розумієте? Тому, браття і сестри, давайте будемо молитися за те, за що? Щоб ми були духовними, а не плотськими. Щоб ми зростали. Угу. Зростали в дусі. <laughs> Сприймайте обличення. Соломон казав, хто ожесточает, хто, будучи обличаем, давайте прочитаємо притчі. двадцять дев'ятий розділ, саме перший вірш. От, синодальний переклад. Человек, который, будучи обличаем, ожесточает выю свою, ну, серце своє. Вия – це шия вообще, ну, ми ж не про шию говоримо, серце. Внезапно сокрушится, и не будет ему исцеления. І тому послухайте, коли вас обличають, не ожесточайтесь. Приймайте це. Бо гордість, тільки гордість не дозволяє нам прийняти це слово і покаятися. Бог же ж гордим противиться, но смиренним дає благодать. Ми не все знаємо, ми не все знаючі, правильно? Нам ще рости і рости, так же ж? Так. І тому будьте відкриті. Для того, щоб вас поправляли, наставляли. В цьому буде мудрість, це буде спонукати нас рости, совершенствуватися. Ну коли тобі нічого не скажи, ні в чому не можна поправити, ну ти саме ідеал прям ходячий. Да немає ідеалів, розумієте? Тільки Христос один був, якого не можна було ні в чому упрекнути і поправити. А ми всі люди повинні ще зростати і бути схожими на нього. Амінь. Давайте ще один і будемо молитися. Тоже послання до Коринтян. Перше Коринтянам, одинадцятий розділ. Давайте з, з, ту, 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 ту. От давайте з тридцятого вірша. Ось чому серед вас є чимало слабких та хворих, а багато вже й померло. Якщо б ми самі судили себе, то не були б судимі. Коли ж нас судить Господь, Він карає нас, щоб не було нас засуджено разом зі світом. Амінь.
Дивіться, якщо ми не судимо себе, тоді ми будемо судимі разом зі світом. Судіть себе. Ну, тобто, аналізуйте і слідуйте своє серце. І коли я бачу, я щирий сам з собою, я буду визнавати, да, я несовершенний. Я теж помиляюсь. І коли хтось буде мене критикувати, я з цим згоджусь, тому, да, пастор, ти прав, я не ідеальний, я можу помилятися. Ну чому які люди не сприймають критику? Які себе не критикують, які самі себе не судять, розумієте? Бо якщо я сам себе сужу, я знаю, що я несовершенний, я помиляюся, можу неправильно зробити. І ви мені це скажете. Я з вами погоджусь, це правда, тому що я сам себе сужу. Розумієте? Ну та людина, яка себе не судить, не критикує, і хтось її буде критикувати, вона з цим не згодиться. Да ні, то що я білий пушистий, а ти кажеш, що я мирський, плотський. Вона не приймає, ожесточається. І не змінюється тоді, не преображається. І тому давайте будемо молитися, щоб Господь допоміг нам, щоб наше серце було відкрите для Божої роботи над нами. Господь хоче нас змінювати, щоб ми зростали, совершенствувались. І Він каже слово, яке буде не завжди нам приємне. Да, воно не завжди буде таке обличительне, но інколи буде. Ну не для того, щоб затюкати, а навпаки для того, щоб виправити мене. Обрізати те погане, звільнить мене, зцілить і так далі. А для цього його потрібно це слово прийняти. І тому вчіться приймати критику один наш від одного. А тим паче від людини, яку Господь поставив над вами. В цьому буде мудрість наша. І тоді Бог не буде казати через Павла чи ще через когось, що ми плотські і що досі нас треба годувати молоком. Давайте будемо духовними і зростати в ньому, в його образ. Боже, слава тобі, хвала. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми, Боже, коли будемо чути Слово Твоє, щоб ми ніколи не ожесточали своїх сердець. Господи, може воно не завжди приємне для нас, але воно корисне. Тому що Твоє Слово, воно все рівно буде нести життя. Воно буде нести свободу, воно буде нести світло, звільнення. І тому допоможи, щоб ми не ожесточалися, Господь. А вміли каятись, Боже, вміли визнавати те, що ми несовершенні, те, що ми можемо помилятися. І це тільки допоможе нам. Бо смиренним ти даєш благодать, но ти, хто гордяться, ти противишся гордим.
І тому благослови, Господь. Ми не бажаємо бути мирськими, тілесними, плотськими віруючими. Ми бажаємо бути духовними. Благослови, щоб ми не роптали, не критикували, не жалілися, не заздрили. Щоб у нас між нами не було сварок, ябід, осуждення, ропота чи ще чогось плотського, Боже. Допоможи нам в ім'я Ісуса Христа, щоб ми в любові наставляли один одного, в любові могли обличити один одного. Дай нам мудрими і поступати нарешті по Твоєму слову. Не говорити про людину за глаза, а мати сміливість їй сказати в очі. І ми це говоримо не тому, що ми її не любимо, а навпаки, любимо. І як би нам це не казалось неприятним, Боже, якщо нас обличають, допоможи нам це приймати. Допоможи нам судити самих себе. Тоді ми не будемо судимі з цим світом. Допоможи нам наблюдати за собою в ім'я Ісуса. Прослався, Господь, через нас. Дай нам бути чесними в ім'я Ісуса. Чесними з тобою і чесними з самими собою, Господь. Спасибі тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.